Скільки за цю ділянку платимо оренду, скільки вклали туди коштів, скільки люди е, працювали, людей мали роботу, скільки вони заплатили своїх податків. Щось не дуже воно мені подобається. Оце отак досягається повна автоматизація на альтернативних видах палива. І воно по е, навантаженню розкладається, розкладається і буде їздити аж отут. Поки підсохло, підгортаємо сюди, щоб рівно виставити забор. Значить, тут теж у нас працюємо.
Якраз пожар!
Що?
Пожар!
На котлі зараз іде шістдесят п'ять, обратка із басейна майже п'ятдесят. Ми рухаємося, двадцять, майже сім градусів вже температура. Якось так. Так, ну що, друзі, сьогодні починаємо закривати вологу на пшениці. Вчора спробували, більш-менш виходить. Будемо працювати поки що в одну зміну. Посіви пшениці у нас невелика кількість, плюс е, злакові трави на сінаж. І е, таким чином е, вітаю всіх на каналі Агросфера. Початок польових робіт іменно вже пов'язано з конкретними агроопераціями, такими як закриття вологи. Тому слідкуємо, дивимося і працюємо разом. Так, ну що, ну що всі, хто думав, що тільки спиляємо, привели в порядок практично вже. Пройшли болотними дисками, бачите, те, що я показував, бугор. Вже провели дискування перший раз, зараз другий раз пройдемо ще е, зеленими дисками. І отакий е, получилось варіант, отака получилась результат. Нагадаю, було отаке все. І тепер цікаво буде, знаєте ще що? Цікаво буде, якраз ми трошки осталось там, і перевести в цифри. Скільки за цю ділянку платимо оренду, скільки вклали туди коштів, скільки люди е, працювали, людей мали роботу, скільки вони заплатили своїх податків, скільки заплатило підприємство податків. Дуже класно буде, тому що окремий, е, окрема ділянка. Тому ще раз повторюю, е, ті ділянки, які знаходяться в занедбаному стані, е, моніторте їх. Це я звертаюся до тих депутатів, до тих е, голів громад, та головам громад їм один хрен. Вони не розуміють е, гри вдовгу.
Їм аби все бігом і зараз. Тому що не дивляться в завтрашній день основна більшість. Тому якось так, бачите, привели в порядок. Тепер все ще трошки залишилось з тої сторони. Зараз поїдемо, подивимося, ми там доробляємо. І буде вже на щось похоже, будемо робити вже з цим полем, вже піде, е, коли закриття вологи або внесення, ой, культивація, то вже піде отако через усе. А вже на слідуючий рік піде повністю туди аж сівозміна, е, разом із тим полем, де пшениця. А я бачу, вітер такий піднявся, що треба буде е, все-таки мікрофон брати. Значить, дивіться, оце на цій ділянці, де я показував вам, де от такий агрегат працює. От зараз вони поїхали там підточити, е, щоб ужати. Батарея попустилась, щоб ужати, треба трошки більшу втулочку там. І отакі майже метрові диски. І за отаким агрегатом. Це вони дуже хорошо справляються із тим, що е, перший раз пройти на, так сказати, підняти целину. Оце якось так. От так от виглядає вже після проходження бігів. Бачите? Тобто, що ми ними, зараз я для порівняння покажу, де де перед проходженням бігів. Основне взяти невелику діагональ, да, десь попадає те, що е, прикидається там плюс-мінус, але нічого страшного, воно підніметься. І це тим паче озиме жито е, на сінаж. Недоліком, звичайно, є, що після соняшника, але для того ми купили. О, до речі, підійшов ось на е, межу. Дивіться. Бачите тріщини? Ось. Тобто ви бачите, що тут робиться? Тріщини. Тріщини великі. І тепер ми таким чином руйнуємо верхню кірку і прикриваємо те, щоб е, глибокі тріщини для того, щоб е, притримувалась хоч трошки волога, тому що з вологою в цьому році дуже критична ситуація. Ну і плюс забезпечення киснем, ну це так люди називають, але в верхніх шарах кисню е, е, завжди також є азот. Е, в нижніх шарах, так сказати, ті, що при землі. Відповідно, коли ми проходимо бігами, створюємо ротаційку, іде механічне пошкодження, відповідно, стимуляція, якби, в тому числі до кущення. Е, і заганяємо цими їжачками, заганяємо ударами в землю повітря, ну і плюс з повітрям заходить, відповідно, і азот. Там. Я не буду вдаватися в ці подробиці, можете в інтернеті почитати, бо дехто говорить, що ця агрооперація прирівнюється до е, підживлення сто кілограмами селітри. Ну, я не знаю, я не засікав і порівняння таке не робив. Тому знаю одне, що ця агрооперація необхідна і, в принципі, в своєму регіоні я один із перших придбав оті беушні їжачки джондіровські. І якось так. Тому не вистачає фінансів на нові. Можна придбати беушні, але робити цю агрооперацію. Тому їдемо далі. Так, ну що, це вийшов агрегат, попробували пустити борони. Шлейфова борона від компанії McFarlane. Ну, зараз дуже багато, дуже багато вже є борін, які роблять в Україні, і вони доволі класної якості, капітальні. Тому е, не обов'язково вона повинна бути імпортна, і слава Богу, що хоч і таке вже почали виробляти у нас. Так, ну тепер от те, що по закриттю вологи, бо агроном перезвонив, каже, щось не дуже воно мені подобається. Ну, дивіться, що виходить. Значить, ситуація яка? Ситуація, ось у нас отак було оброблено. Отак. От такий тут ґрунт. Бачите. Да, він починає тріскатися, але е- низи ще залишки є. От бачите, і волога прямо, прямо, так сказати, ну, дивіться. Бачите, коники ліпляться. Тому ситуація така, що він нормально, бачите, полоси пописало.
Ну, хай даже він тут швидкість набрав уже он далі. А ось що робиться за агрегатом безпосередньо. Дивіться. Просто слід. Бачите? Ось видно слід трактора. Тобто я веду до чого? З одної сторони, е- хотілося б, зрозуміло, пробігти цю агрооперацію, е- закрити вологу, підрівняти. І це правильно. З іншої сторони, е- коли земля не дозрівша, коли земля не дозрівша, то у нас виходить ситуація така, що якоби ми е, е, додаємо додаткову колію взагалі за трактором, тому що ну, вон там взагалі, взагалі вона утрамбована. Наша земля на даний момент е, мерзла. Мерзла десь е, ну, десять, десь уже з п'ятнадцяти сантиметрів вона, вона ще мерзлий ґрунт. Відповідно, е, все-таки, мабуть, ми день ще почекаємо. Зараз ми попробуємо на іншому. Поїхали вони поле, де посіяна е, була силосна кукуруза. І відповідно там поле чорніше, так як це ж, ще раз нагадаю, не оранка. Тому, можливо, ті люди, які в кого оранка, можливо, їм уже і, і варто бігти. У нас е, отака навіть ситуація. Дивіться, скільки залишків зверху. Да, воно камера дуже погано передає, але в принципі залишків багато. Да? Відповідно, що ми маємо? Навіть дощу вже не було, та, мабуть, з осені, і снігу також. Дивіться, що виходить. Тобто, отут ми ось маємо е- вологий ґрунт і, відповідно, ось він уже далі ще воно мерзлий. Тобто, отака ситуація. Тому цю операцію варто робити, але ще деньок треба, день-два почекати, хай він ще прогріється, тому що картина така, не дуже воно розробляє, якщо вам чесно, відверто сказати. Тому навіть шлейфова борона, в якої там п'ять метрів полотно. Відповідно, чекаємо деньок, два, якось так. Значить, це хотів показати вам, ну там зараз закрито, але зараз ключики знайдемо, відкриємо. Значить, повністю автономна котельня, повністю. Значить, дуже прикольно, як вона працює, зараз покажу.
От дивіться. Так, що ми, <clears throat> що ми маємо? Значить, отам котел, ви його бачили в попередніх випусках. Оце йде система подачі, яка запатентована е, виробником Хайзематом. Значить, тут йде отакий шнек. Ось йде шнек. Бачите? Йде шнек туди, подається. В певному інтервалі включаються оця система. Її задача, її задача забирати і періодично подавати до шнека. Те, що ви бачите. Дивіться, як прикольно. Ось воно тягне, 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 тягне. І що? І туди починає падати. Оп, впала порція. Тепер дивіться, що виходить. Коли йому не важко, воно розкладається і висовується. І буде забирати оце по чуть-чуть, дивіться як. Повністю, воно друге вже підтягує. Оп. А в цей момент забрало шнек. Зараз ось включиться шнек і потягне трошки далі. Притом дивіться, все, яке горить, отаке. Оце все. Бачите, ось дивіться. Шнек подав, нове пішло, ось захватило. Бачите, да? Оп, і потягло далі туди. Ось що нове йде. І воно по, по е, навантаженню розкладається, розкладається і буде їздити аж отут. Оце отак досягається повна автоматизація на альтернативних видах палива. Тобто, щоб ви розуміли, е, ніхто не підкидає, все повно і контролює автомат. Основна задача тільки подати сюди щепу. Відповідно, щепа йде, яка, бачите, яка. Зараз це в основному йде верба, відповідно, ка ка де з неї, ви ж самі розумієте, яке, слабе дуже, але при тому ми досягаємо при такому об'ємі зараз, як ми гріємо шістсот тонн води, ми досягаємо, е, температура зараз е, котла там в районі шістдесяти градусів, шістдесят шістдесят п'ять, оце він в такому діапазоні працює, бо гріє е, із п'яти градусів воду вже нагрів до двадцяти трьох. Далі працює, відповідно, чим більше буде нагрівати воду, тим легше буде котлу при такому паливі. Якщо сюди, звичайно, нагрузить пелет, якщо сюди нагрузить там дуб, акація і так далі, то буде просто Бомба. А так, ще раз повторюсь, на мусорі, на мусорі. І це вже щепа після калібрації, щоб ви понімали, немає практично е, землі. Бачите? Отаким чином. Отакі всі гілочки, отаке все. І принцип того ж самого арпала, але основне тут ніякої ручної, ніякої ручної роботи. Отак. Все дуже просто. Так, ну що, знову тут будівля, де в нас нова. Е, до речі, там у нас був, не буду показувати, але був подарунок від, ну, запікай ці всі справи. Значить, дивіться, у нас тут сьогодні така двіжуха. Почались роботи, ми вже можемо тут робити певні роботи на площадці. Так, і е, у нас якраз дуже велика двіжуха тут, мені таке подобається. Е, дочищаємо навоз, ось прибираємо, там викладаємо навоз на площадки, той, що цей. Тут готовимо під бетонування, підсихає. Бачите, у нас тут, а тут треба добетонірувати, ніколи не вспівали тоді. Там воно де е, була плита, там, там, зараз позачищаємо, те розвалимо, оці всі справи. І цей. І тут так само все це по, повитягуємо. Працює новий навантажувач, машинки вивозимо і туди, і, в общем, оце якось так. Тут працює бульдозер. Е, поки підсохло, підгортаємо сюди, е, нагортаємо трошки сюди, на, щоб рівно виставити забор. В общем, якось так. Зараз ще підемо там ззаді глянемо. Так що робота кипить. В полі ми почали, знову ж нагадаю, тільки працювати, тільки працювати із бігами, бігами по пшениці, і завтра вже виходить чотири агрегата. Один агрегат сьогодні вийшов у Бакаєвому, там у нього десь, на нього десь треба тисячу гектарів закрити. І решта землі тут на чотири агрегата, в принципі, завтра вже буде більш-менш нормально працюватися. Якось так. Тут ми хочемо переставити забор поки, бо вже за двадцять років тоді з чого ліпили, з чого можна було і де мали можливість. А зараз трошки це все повбираємо і по, попідгортаємо, позакладаємо.
Значить, тут теж у нас працюємо. Значить, щось бачу, там підняв. Можливо, щось трапилось, зараз узнаємо. Значить, оце ми побудували отам же е, навіс, там якраз колись у нас старе приміщення було, ми його розвалили і по габаритам просто якби замість стіни там поставили колони, переробили. І е, якось так. І ми отут колони, оці ще забор знімемо, отам буде в нас е, стіну поставимо на ту бетонну стінку, якби все решта вивеземо і в нас підтягнемо поле теж, щоб не було оцих таких зарослів по два метри, підтягуємо його. І оце ж те ж саме і там ситуація. Оце зараз заберемо ті кучі, бо все время руки не доходять з цими кусочками, недоработками, десь його щось подороблять. Так, рухаємось далі. Тому <clears throat> якось так. В общем, сонечко пригріло, вологи дощу немає, снігу практично цю зиму не було. Е, ріпак тільки що об'їхав. Ще почекаємо тиждень-два, подивимося на його реакцію, але він е, в плачевному стані. Але ми його тут підживлювали, тому що в будь-якому разі е, азот пішов у землю. І якщо навіть прийдеться пересіяти, то пересіємо, то вже добрива будуть внесені. В общем, якось так. Тому сільське господарство така штука ризикова і завжди треба бути запасливим для того, щоб переживати оці такі е, погодні. Тобто зараз говоримо сугубо про погодні катаклізми, тому що в нашій державі і так вистачає зараз катаклізмів. Тому не забуваємо допомагати Збройним силам України, не забуваємо максимально донатити і дякуємо їм за кожен прожитий день в тиловій зоні. Ось ось Сергій.
Тут горить, да?
А чого в тебе відра нема? Що?
Блядь, у нас пожар!
Що?
Пожар! Йо, в рот.
Та то Сергій шуткує. Там метр трави загорівся, але там далі нема нічого. А, вже потушили. Порядок.
Так, ну що, завтра вже повним ходом переговорили з агрономом. Відкрито тут, хлопці? Добрий день. Там перечислили. А, ну то починайте, то тоді далі вже з понеділка доплатимо. Окей. Вже і тут уже тепло відчувається. То ми з агрономом переговорили на рахунок е, того, що вже завтрашнього дня запускаємо на круглі сутки. Закривати вологу, значить, виїде дві борони, вісімнадцятиметровий виїде вісімнадцятиметровий культиватор на неглибоко і виїде дванадцятиметровий культиватор. І сьогодні вже працює на відділку Бакаєвом вісімнадцятиметрова борона. І другий день працюють вже е, працюють м, біги по пшениці. А зараз я покажу вам басейник. О, ви вже
Господи, добре.
цей, вже потроху прибираєте?
Та ну то воно трошки
Ага. А тут ось оцей, да, трохи капає?
десь там є калюшка ви.
Ага, ну вони ось приїдуть.
Так, так, ну там я ще не витирала, це я це, це не
Вони. Да, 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 да. Ні, вони приїдуть цей.
Немає, нема сьогодні золотоносів.
Ага, хорошо. На котлі зараз іде шістдесят п'ять. Обратка із басейна майже п'ятдесят. Значить, дивіться, оце теплообмінником оцим гріється басейн. Е, потрошку наповняємо воду хімією. Наповняємо, е, щоб зменшити P H. Він сам там додає і так далі. І зараз покажу температура басейна. Оце в даний момент вже двадцять шість і чотири. двадцять шість і чотири. Зайдемо зараз, подивимося, е- як воно там виглядає вже. Просто я чого хотів би, да, показати, от наскільки е- класно зараз відчуття, відчуття про те, що такий об'єкт, і нам залишилось трошки. Подивіться, яка тут котельня. Це тільки розподільчий вузол. І все це отаплюється сміттям, по суті. Отими гілками, отою всією білібердою, яка росте, а ми ще можемо його брати з нього енергію і направляти в конкретне русло. І от я вам просто показую на мокрій щепі. Дивіться, сімдесят градусів на котлі.
Просто супер. І через оцей маленький теплообмінник обігрів іде басейн. Якось так. Вкладайте кошти, інфраструктура, не зважайте на те, що це не в місці, в селах, розвивайте, іначе буде селам просто хана. І нічого не можна зробити. Великими лозунгами е, село жити не буде. Робота, соціальна інфраструктура. Тоді, ну і відповідно, виробляти треба таке, щоб продавати і в село залучати кошти. Якось так. Тому беріть приклад, йдемо зараз в басейн. Пише, а це високо нормально? Так, ну що, друзі, ми почали вже укладку плитки. Отак воно буде виглядати. Оце у нас тут коридори, тут унітаз буде, туалет, тут друга роздівалка. Тут зробимо, щоб в селі взагалі вже сказали, що з ума посходили. Буде у нас не сауна, тут у нас буде тут вологий, оця парілка, як вона називається, хамон чи не хамон. В общем, напишіть в коментарях, як називається вона. І оце таким чином. Оце отут ми зробимо. Отут полукруг такий, в общем. Все буде отак. Тому якось так. Ідемо вже, покажу вам басейн. Тут ось викладуть плитку, опустимо вниз, тут викладуть теж граніт. О, тут від води вже просто капітально. О, то тут вже жарко, я б сказав. Ось, дивіться, красота. Камінь. Отак виглядає басейн. Ви вже його бачили, але це вже, бачите, вже оці всі речі повністю зроблені з камня. Сьогодні хлопці, хлопці приїдуть. Це для того ми і нагріваємо, для того, щоб люди залізли і попрацювали, дно видраяли, тоді стіни і так далі, і так далі. Тобто вони вже все. І тоді ми його накриваємо, перестаємо йому обігрівати, він буде просто циркулювати, але перестаємо обігрівати, і хлопці сюди вже заходять, будуть класти плитку. Тому на цій ноті Я хотів би завершити цей випуск. Я думаю, інформації є для отакого випуска. Дякую всім за перегляд. Ми рухаємося. двадцять майже сім градусів вже температура за двоє суток. Тобто ми вже якось так. Ви навіть не уявляєте, наскільки емоції в тому, що маєш можливість зробити те, що скільки стояло років, і все це в селі. І ми це все змогли, і нам ще залишилось отак, трошки. Тому до зустрічі. Дякую за перегляд. Напишіть коментар і слідкуйте за нами в TikTok. І до слідуючого випуску. Всім пока.